Уже повесили, видишь?
До... Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І далі продовжую вам показувати весняну красоту. Ось такі красиві пролісочки, синенькі, фіолетові, з'являються у нас на такому, на такій лужайці. Оце тут влітку можна буде відпочити, посидіти. І там вдалечі теж. Ото ті ворота е, бабушка Валя хоче приспособити для парничка. У мене вже на підвоконні там кабачки вовсю зараз будуть уже квітнути. І я його хочу поставити так, щоб воно нікому не заважало. І туди свої горшки хочу поставити. Ось у нас сьогодні неділя, тридцять перше березня, католицька Пасха. І ось, бачите, повивішували вже прапори на свято. Повивішували прапори. Ось отак вони виглядають. Ось хочу вам показати ще одну красоту. Уже зовсім інші квіточки. Я не знаю, як вони називаються, але вони вдома у мене в Україні теж є на клумбі. Ось так вони собі тут виросли. І собі цвітуть, радують. Вчора ще їх не було, я йшла, прогулювалась. А сьогодні оця вже красота ось є. Ось, бачу, тут є крижовник. Ось іще кущик. І так, я думаю, що тут, мабуть, була колись якась будівля, що воно тут так все насаджено. Ну і ще раз вернуся вам до цієї красоти. Природня красота. Ви бачите, як виросла квіточка. А це знаєте, що за квіточка? Це квіточка мати мачухи. Ось вона серед камінців виросла. І я тепер буду знати, що тут можна буде прийти і нарвати лісточків від мати мачухи. А вони дуже гарні, відхаркуючі средства. Ось така красавиця. І не одна, а ще одна є серед камінців.
Весна скоро. А сьогодні тридцять перше березня. Природа готується до весни. От лісова дорожка така. Зелені ялинки, а серед зелених ялинок і голубі ялинки зустрічаються. Краса. Красуньки. Як вони виросли серед зелені, не зрозуміло, але гарно. Природа є природа. Ялинки своєрідні, у них не відпадають дрібні гілочки знизу. Зверху зелень є, а знизу воно все вже висохло, але воно не впадає. І отакий от краєвид є. Ціла алейка голубих, блакитних ял-, ял-, ялинок. Видно, колись насаджені було і виросло, перетворилося на ліс.
Так, друзі, йшла по дорозі, дивлюся, аж лежить отут у нас живенький равлик. Такий здоровий равлик. Дивіться, як він відкривається, відкривається, почуяв тепло і відкривається. О, такий здоровий, здоровий, здоровий равлик. Він вже чує, що ми розмовляємо, але все одно не злякався. І ось так відкривається, виходить з свого, своєї хатинки. Ось таке чудо я сьогодні знайшла.
Коли я на руку.
О,
Ага. По, по, по теплу.
о, знов сховався. По теплу.
По теплу може вийде.
Да. Ось так чудово він зараз виходить. Зараз повинен показати свої ріжки.
Лісовий хуторок. Ну, знову ж таки, зелена ізгородь. Така дорога. В ній чотири метри чотири, не більше. Але вони ніхто нікого не Не б'є машинами, тому що вони роз'їжджаються, заздалегідь від'їдуть, перечекають, пропустять один одного. І буде все мирно. Кожні чотириста-п'ятсот метрів одне від одного знаходяться такі невеличкі хутори. І все прив'язано до сільського господарства. Знову ж таки, поле оброблене, рівненьке. Судячи по слідах, всюди обробка йде технікою, тракторами, не вручну. І до кожного такого населеного пункту прокладена, хоч вузенька, але асфальтована дорога. Отакий знайшовся на узбіччі пень. Багато. Давно його зрізали, видно.
Дерево було.
Дерево величезне було дерево. От, а всередині вже оброс мхом, порос грибами деревними. А аж там цілі пещери. Можливо, там навіть є якийсь
Жити, жити.
е- тваринний храм.
Мешканець.
Багато там, мабуть, всякої живності. А фазан. Де ж ти там? Ага, там скрипучий аж. Фазан, пташечка. А це фазан. Від нас десь метрів вісім. Поближе його приблизь. Як велика курка.
Їх багато дуже тут. Хотілося б його приблизити, але далековато, боюсь.
От, друзі, бачите, під яким деревом здоровенним я стою. Сережа, ти кого показуєш? Дерево чи мене показуєш? Він мене завів, невідомо куди, в якийсь ліс.
Ага.
Вон там тече канава.
Да-да.
Він мене завів.
Угу.
І каже, стой тут і куди хочеш, я пішов, бо я не знаю, пойду шукати дорогу назад.
Понятно.
Он, дивіться, яка канава тече, як.
Дерево похилилося, воно, і Валя, щоб його не, воно не впало, вона його підпирає.
Да. Так, всім мої вітання, моїм підписникам і моїм друзям, хто мене весь час дивиться, мої вітання.
Отак.
Я ще поки ходжу на двох костилях, але думаю, що прийде час, і я буду ходити без костилів і дуже рівно. І буду думати, що мені не шістдесят років, а сорок п'ять. Всім пока-пока і до зустрічі на каналі.